Всім привіт! Раді вітати вас на нашому підкасті. Сьогодні ми спробуємо себе в ролі головних героїнь та подивимось, чи подобається вам такий формат і чи буде вам цікаво дізнатись про нас та нашу діяльність. Мене звати Галя, і я є однією зі засновниць агенції Kipran разом з моєю сестрою Наталею. Заснували ми агенцію у дві тисячі сьомому році разом з нашою мамою Ольгою, яка у дві тисячі десятому році віддала все нам у наші руки і на сьогоднішній день заслужено відпочиває на пенсії.
Мене звати Наталя, я є одна зі засновниць агенції Kipran, так як сказала моя сестра.
Скажіть, будь ласка, чому назва агенції Kipran? Що це означає?
Ну, це, скажімо, таке одне з найпоширеніших питань, яке цікаве людям. Відкрию вам секрет. Kipran – це наше прізвище.
Скажіть, будь ласка, чому саме агенція, чому саме цей вид діяльності?
Дивися, в нас завжди було по життю, скажімо, наша місія допомагати людям. Тобто нам завжди хотілося віддавати, хотілося допомагати людям вирішувати їхні проблеми. Звичайно, це все робиться за оплату, тому що де б ми не були, де б ми не жили, ким би ми не були, у нас всіх є потреби, які потрібно закривати, і нам всім потрібно жити та утримувати наші сім'ї.
Тим більше, щоб надати якісний сервіс, все має бути якісно зроблено. Для якості роботи потрібні кошти. Так як Італія є е, найбільш оподаткована країна в Європі, так і ясно, отримання офісу, отримання всіх працівників, які надають послуги е, в цій агенції, ясно, все має бути оплачено.
Я хотіла би додати ще, скажімо, скажімо, більше так на енергетичному рівні, що у нашому житті, у будь-якій сфері все повинно бути збалансовано. Тобто людина не може тільки брати і не віддавати нічого. Тобто, скажімо, дай і на має бути збалансовано.
Чому саме обрали сферу імміграції, а не, наприклад, інша сфера, турфірма, щось в тому роді?
Ну, напевно, тому що сфера імміграції, скажімо, для нас є самою найближчою, тому що ми, як і всі іммігранти, початково стикнулися з бюрократією Італії. Тоді поступово розібралися з їхньою, скажімо, системою, І почали допомагати людям. Тим більше я у дві тисячі п'ятому році працювала у такій же агенції, як наша, і е, за браком роботи саме перша, скажімо, полетіла з роботи, тому що не було роботи, і я, будучи наймолодшою, е, скажімо, пішла з роботи. І е, тоді в цей момент е, ми подумали, а чому б і нам не спробувати і е, запустити таку ж е, саму агенцію.
Чому оформлення документів в Італії варто довірити професіоналам?
Тому що в будь-якій сфері в житті е, потрібно довіряти професіоналам. Чи ви захворіли і звертаєтеся до лікаря, чи це якісь проблеми з, з документами, потрібно звертатися до професіонала. Щоб отримати якісний сервіс, завжди потрібно звертатися до людей, які кваліфіковані в цій, в цій сфері.
У нашій практиці є багато людей, які, наприклад, оформили бонуси і на сьогоднішній день повинні віддавати великі борги державі, тобто повинні віддавати тисячі. На жаль, Італія – це є держава, яка спочатку дає, а тоді перевіряє. І люди потрапляють в таку ситуацію, що, не перевіривши реквізити, оформляють бонуси, які їм не положені, і е, пізніше розплачуються з цим. Е, тому ми завжди радимо е, звертатися до людей, які компетентні у даній сфері. Е, ви ж, наприклад, як у вас поламалась машина, ви ж везете машину до механіка, який компетентний, е, тому що хочете якісного сервісу. Е, так само відбувається і з документами.
Ясно, ми всі люди, ми можемо е, помилятися. В нашій е, практиці також бували і випадки, де ми помилялися, але ми спро- пробуємо і е, так вдавалося, що виходило е, справити нашу помилку. І люди були задоволені в нашому сервісі.
Так, я пам'ятаю, як один раз, коли ми працювали ще лише удвох з Наталею, у нас було дуже багато роботи і, скажімо так, закрутілося, завертілося, і одна практика по дезокупаційних у нас загубилась, скажімо, не загубилась, просто завалялась між іншими практиками. І, відповідно, пройшов термін подачі на дезокупаційні. Тоді ми, слава Богу, нам попався роботодавець цієї клієнтки, адекватний, скажімо, який пішов нам на зустріч і ввійшов в наше положення. Ми ще раз заключили контракт на роботу цій людині на один місяць. Самі з нашої кишені проплатили контрибути, тому що це так правильно, і тоді поставили людину на дезокупаційні і успішно завершили практику.
Тому у житті це так, як на довгій ниві, тобто буває всіляке. Людина, людині варто, не то що варто, людині притаманно помилятися, але головне, що при помилці потрібно вирішувати, скажімо, проблеми та справляти помилки.
Який вид документів найчастіше запитують ваші клієнти?
Дивись, найпоширеніший вид запиту, скажімо, на який документ, це є permesso di soggiorno, звичайно, тому що в Італії без permesso di soggiorno е, ніяк. Е, також люди запитують про карту di soggiorno, так зване permesso lungo periodo, а на сьогоднішній день взагалі е, сама найвостребуваніша, скажімо, послуга – це є оформлення італійського громадянства.
А також ми оформляємо ще і, і модель ІСЕ, декларація про доходи. Ясно, це ж все треба робити в, вчасно, тому що, щоб оформити який-небудь бонус е, на сьогоднішній день, завжди потрібен модель ІСЕ.
Робота з людьми вважається найважчою. Ви теж так думаєте? І цікаво, чи ваша робота вам приносить задоволення?
Отак, е, робота з людьми дуже важка праця. Ем, особливо, якщо це стосується документів, тому що документи – це відповідальність. Але, на, на жаль, не всі люди так думають, думають, що ось сидять в офісах, протирають штани. <laughs> Е, але ми ж відповідаємо за, за все, що ми робимо. Люди не бачать цього. Ми, наприклад, як закриваємо о вісімнадцять нуль нуль, наша робота продовжується.
А скільки є вечорів, що ми тупо сидимо на роботі та відповідаємо на ваші запитання в WhatsApp, у соцмережах. Але, на жаль, не всі люди це розуміють, що це все робота, скажімо. І нехай наші клієнти, які до нас зверталися, скажуть, у котрій годині ми можемо відписувати WhatsApp. Це може бути і північ, це може бути шоста година ранку, тобто робочого дня нам на це не вистачає. Також є, наприклад, випадки, коли ми стараємося записати людям, скажімо, якесь відео, донести до них інформацію, що також є частиною нашої роботи, а приходить, <laughs> скажімо, на нашу сторінку якийсь хамський користувач, який може собі дозволити сказати, що ти мелеш. Ну, і він, напевно, що не усвідомлює, що своїм коментарем він може образити людину з іншої сторони, яка старається донести до інших інформацію. Але хочу вам сказати, що у мене вже, скажімо, виробився так званий імунітет на цих людей. І Спокійно я їх посилаю у блок.
Але незважаючи на це, наша робота нам приносить багато задоволень.
Ну так, тому що наша робота дуже цікава. Ми йдемо завжди на якесь навчання, на якісь курси, тобто нам весело.
Завжди розвиваємося.
Ці.
Угу. Чи можна в Італії самому оформити документи, чи є великі ризики зробити багато помилок?
Звичайно, якщо ви в силі це зробити, ясно, можливо все зробити самостійно.
Але в Італії дуже часто виникає ефект замкнутого кола. Тобто, коли ви, наприклад, звертаєтесь в одну структуру, і вас з цієї структури посилають в іншу, а з цієї іншої назад в ту першу. І ви ходите і не можете вирішити вашої проблеми. Тому у даному випадку вам треба бути добре підкованим у цій матерії, щоб доказати, хто і де і що вам повинен робити. У такому випадку людина тратить багато часу, тратить багато нервів, тратить багато грошей, тому що, ходячи по цьому колу, ви втрачаєте відповідно, скажімо, свій робочий час і, відповідно, фінанси. Також в Італії є, скажімо, окрім закону, так званий закон, на кого попадеш. Тобто на одинаковісінькі практики у вас можуть попросити різні документи. І е, виходить так, що одні люди можуть сказати, так, мені дали, а інші ні, вам не дадуть. Тому якось так.
Яка сильна сторона вашої агенції?
Ну, ми завжди стараємося, щоб наш клієнт вийшов від нас задоволений. Тобто стараємося в якнайшвидший термін і найефективніше вирішити запит чи потребу нашого клієнта.
А також ми е, стараємося розширити спектр наших е, послуг і продаємо ці послуги за е, цінами, доступних для заробітчан.
Повірте, ми від цього дуже кайфуємо. І коли клієнт виходить від нас задоволений, наприклад, залишає нам якісь відгуки позитивні, ми від цього насправді кайфуємо. І для нас це дуже цінно.
Напевно, через це ви і вирішили відкрити ще один офіс у Мілані.
Звичайно, після прямих ефірів був дуже великий запит на відкриття нового офісу в Мілані. Також ми і наважились відкрити цей офіс, щоб можна було допомогти більше, більше людям з бюрократією в Італії.
Ну, як то кажеться, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Звичайно, відкрити офіс у Мілані – це не є з простих завдань, тому що там інші реалії порівняні з Неаполем. Маю на увазі, там інші закони. Здається, Італія одна, але на півдні і на півночі зовсім все по-іншому. Тому ми вирішили все ж таки спробувати і бути корисними людям також і на півночі.
Що би ви порекомендували, коли люди звертаються у різні агенції для оформлення документів?
Документи ви повинні залишати в надійних руках, щоб ви були впевнені, що вони не будуть використані в інших цілях, що не будуть передані іншим людям. Тому що від історії, які розказують наші клієнти, насправді стає волосся дибки.
Навіть по копіях документів, які ви залишаєте в різних агенціях, можливо зробити все. Чи контракти на, на квартири, чи контракти на світло. Ви ж не знаєте, куди ваші документи можуть піти, якщо ви не довіряєте агенціям чи людині, якій ви, в якої ви робите документи, не робіть цього.
Думаю, будемо завершувати нашу сьогоднішню розмову. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам сподобався оцей формат, та звертайтесь до нас на консультації.
Поширюйте цю інформацію і е, нашу сьогоднішню розмову в соцмережах.
Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах та записуйтесь до нас на консультацію. Можете завітати до нас в офіс у Неаполі на Віа Болонья сто двадцять вісім або ж у Мілані на Віале делл'Інноваціоне тринадцять. Чекаємо вас з радістю!